Давайте з вами сьогодні розглянемо такий інструмент, як накопичувальне страхування життя, поліси, як він працює, для кого він потрібен і в яких випадках будуть які виплати. Давайте почнемо з того, що уявимо життя людини як таку пряму лінію, яка складається з трьох фінансових періодів. І як проходять гроші через наше життя, через ці періоди. Перший період – це період навчання. Там перебувають наші діти, і зазвичай у дітей своїх грошей немає. Це або гроші, які дають батьки, або гроші, які дарують, або гроші, які дитина, наприклад, зібрала на щедрування. Наступний період – це період активного заробітку, коли людина виходить на роботу і вже очікує, що її доходи будуть зростати. І ми так очікуємо, що з кожним роком у нас будуть кращі доходи, краща зарплата. Але, на жаль, в житті кожної людини наступає останній робочий день. Чи це пов'язано з тим, що людина вже не може працювати через стан здоров'я, чи це пов'язано з тим, що людина вже не цікава роботодавцю, або людина просто не хоче працювати далі. І в цей останній день доходи людини в нашій країні зменшуються відсотків на 80. Якщо людина, наприклад, заробляла $1000 і виходить на пенсію, її дохід на рівні 5 тисяч гривень. Приблизно середня пенсія в Україні 5 тисяч гривень. І якщо ми врахуємо ще рівень інфляції, підвищення цін на товари і послуги, то можна вважати, що цей рівень ближче до нуля знаходиться. І ми бачимо тих пенсіонерів, яким доводиться виживати і шукати гроші на ліки, на їжу. Багатьом доводиться продовжувати працювати до кінця свого життя, бо вони не можуть вижити на одну пенсію. Цей період життя в Україні називається пенсія, а мені б хотілося, щоб це був період відпочинку, коли ми можемо подорожувати, ходити в кав'ярні, бавити онуків, вивозити їх кудись на море або в гори. І давайте назвемо цей період відпочинком. І для того, щоб ми могли вести той самий спосіб життя, як і зараз, на пенсії вже, так, в цей третьому періоді життя, нам би хотілося, щоб наш рівень життя зберігся хоча б на тому самому рівні. І для того, щоб так сталося, нам потрібно за період активного заробітку, зазвичай людина працює приблизно 40 років в своєму житті, зібрати таку кількість різних активів, тобто зібрати собі таку подушечку тут, якої б вистачило на весь період відпочинку. Ми цю подушечку називаємо капітал.
І в усьому світі люди в розвинених країнах світу користуються такими методами збору цього капіталу, як накопичувальне страхування життя. Цей спосіб дуже розвинений в Європі, в Америці. В Швейцарії, наприклад, більше 90% людей мають поліси накопичувального страхування життя. І я думаю, що ви бачили американські фільми, там, де помирає бабуся, і її спадкоємці отримують дуже величезні суми виплат по цим полісам страхування життя. Цей інструмент працює не тільки в Америці, не тільки в Європі, а вже працює більше 20 років в Україні. І цим інструментом ми можемо користуватися, в тому числі для того, щоб забезпечити фінансовий захист для наших з вами дітей. Але в житті кожної людини трапляються неочікувані події, пов'язані з погіршенням здоров'я, пов'язані з форс-мажорними обставинами. Наприклад, людина може захворіти. І, на жаль, в результаті цієї хвороби може піти життя. Що відбувається з доходами родини в такому випадку? Доходи поступово зникають. Тобто людина ще якийсь період часу, можливо, може працювати, далі вже знаходиться на лікарняному і помирає, на жаль. Також може трапитися нещасний випадок і смерть в результаті нещасного випадку. В такому випадку, якщо ця людина є годувальником сім'ї, доходи цієї сім'ї зникають моментально. І третій випадок, який, на жаль, теж трапляється, це інвалідність. І в даному випадку в Україні навіть родина може зайти і в борги, якщо немає подушки безпеки, якщо немає вільних грошей на лікування, на реабілітацію і на підтримання здоров'я цієї людини. І от якраз ось ці фактори, ось ці форс-мажорні обставини і є тим якби фактором, який відрізняє цей продукт від всіх інших способів накопичення капіталу, які ми знаємо. Це облігації, це фондовий ринок, це нерухомість, земля і багато інших. Тобто ніякі інші інструменти не захищають родину і людину від подібних обставин в її житті. І саме це забезпечують поліси страхування життя. Як же вони працюють? Всі поліси накопичувального страхування життя в усіх компаніях працюють за однаковим принципом. У нас є два напрямки. Перший напрямок – це накопичення, тобто ми намагаємося зібрати собі капітал. І другий напрямок, в якому працюють поліси, це захист.
І якраз заради захисту ми і розглядаємо цей інструмент. Давайте візьмемо середню зарплату в Україні, наприклад, для прикладу, для простоти розрахунку, знову ж таки, у вас можуть бути інші вхідні дані. Людина заробляє 30 тисяч гривень в місяць, наприклад, так? Ми беремо річний дохід, тобто ми беремо 30 тисяч гривень, множимо на 12 місяців і отримуємо 360 тисяч гривень. Це ті гроші, які проходять через руки людини за рік. І ми беремо 10% від цієї суми, тобто 36 тисяч гривень. Чому 10%? Бо всі фінансисти, всі фінансові радники, я в тому числі, рекомендують хоча б 10% відкладати собі в резерв для того, щоб були гроші на ось такі різні форс-мажорні обставини. І ми для цього розрахунку якраз візьмемо ці 36 тисяч гривень і подивимося, як гроші працюють в цих двох напрямках накопичення і захисту, якщо наш платіж буде 36 тисяч гривень в рік. Знову ж таки, це не місячний платіж, це річний платіж. З цієї суми частинка, наприклад, в даному розрахунку приблизно 6 тисяч гривень буде йти на захист, і 30 тисяч гривень будуть йти на накопичення. Якщо ми накопичуємо ці гроші, наприклад, починаємо накопичувати і робимо це, давайте візьмемо 20 років підряд. Ну, в випадку з дитиною може бути менше, наприклад, в залежності від того, якого віку ваша дитина на сьогоднішній день, наприклад, вашій дитині може бути вже 8 років або 10 і інші строки. Тому давайте візьмемо для простоти розрахунку, в зв'язку з тим, що я показую це на прикладі і дорослих полісів, і дитячих, ви потім можете безкоштовно отримати свій власний розрахунок, якщо напишете мені в особисті і побажаєте зробити індивідуальний розрахунок, виходячи з ваших особистих даних, віку вашої дитини, віку вашого, і є ще декілька параметрів, які потрібно знати для того, щоб коректно зробити розрахунок полісу. Давайте уявимо, що людина 20 років підряд збирає собі по 30 тисяч гривень кожного року, відкладає ці гроші протягом 20 років. Тобто за 20 років ця людина зможе собі закумулювати своїми власними силами грошей у сумі 600 тисяч гривень.
Знову ж таки, це якщо ми будемо просто збирати собі на карту, на рахунку в банку або просто вдома. Так? Але ці гроші у нас не просто лежать вдома, ці гроші у нас працюють під відсотки, тобто працюють в фінансовій установі. І, відповідно, за 20 років у нас є відсотки, які примножать цей капітал. І за 20 років ми зможемо лише відсотками подвоїти цю суму. Це буде сума відсотками, яка складе 1 мільйон 200 тисяч гривень за 20 років. Ітого наші накопичення складуть вже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Це вже непоганий капітал, який може працювати на вас, який ви можете в подальшому розміщати під відсотки і отримувати свій пасивний дохід щомісяця. Але ми розуміємо, що 1 800 000 гривень сьогодні і 1 800 000 гривень через 20 років – це зовсім різні суми, бо є інфляція в країні, бо ціни на товари і послуги постійно зростають. Тому компанія пропонує індексувати платежі. Що це значить? Раз в рік компанія пропонує підвищити ваш платіж щорічний на відсоток інфляції. Це в середньому за ось багато років роботи компанії в Україні, це вже більше 23 років роботи. Середній відсоток індексації складав 10%. Тобто пропонує вам наступний рік обрати варіант. Або ви продовжуєте сплачувати по 36 тисяч гривень на рік, або пропонує на 10% збільшити цей платіж для того, щоб компенсувати втрати на інфляції. І таким чином сума, яку вдасться зібрати цій людині, вона буде такою самою вагомою для людини, як на сьогоднішній день 1 800 000 гривень. І в даному випадку це частинка про накопичення, як працюють накопичення в цьому інструменті. Але основна ідея полісу накопичувального страхування життя – це не стільки накопичення і не тільки накопичення, а це захист, фінансовий захист родини. І тут ми говоримо про накопичення як про приємний такий бонус, який ви отримаєте разом з захистом. Що ж дає захист? Захист нас убезпечує від подібних випадків в житті зі здоров'ям. Наприклад, це хвороба, нещасний випадок, інвалідність і різні інші випадки травматизму. Що ж відбувається з грошима в таких випадках? Давайте розбиратися. Перша ситуація – це людина, наприклад, дожила, все добре, людина дожила до кінця дії полісу, Мінімальний термін дії полісу складає 10 років, і людина отримує свої 1 мільйон 800 тисяч гривень. Якщо ця людина індексувала свої платежі, її виплата буде набагато більша в залежності від частоти і кількості цих зроблених індексацій. Якщо ж людина не доживає до кінця дії програми і, наприклад, стається хвороба, яка призводить до смерті цієї людини. Наприклад, хвороба і смерть. В даному випадку людина отримує всі кошти, які планувала зібрати за весь період дії програми. В нашому випадку це за 20 років. Тобто, в нашому розрахунку це 600 тисяч гривень. Навіть якщо хвороба сталася, наприклад, на п'ятий рік дії програми. Тобто людина за 5 років вклала 150 тисяч гривень своїми грошима, а отримає її сім'я на випадок хвороби 600 тисяч гривень. Плюс відсотки, які встигли попрацювати за цей період часу, за ці 5 років, плюс фонд індексації, якщо людина індексувала свої платежі. Якщо ж хвороба сталася з батьками, які є страхувальниками по дитячому полісу, то поліс продовжує свою дію, договір залишається чинним і батьки звільняються від сплати премій. Тобто компанія бере на себе відповідальність за подальшу сплату поліса щорічного до кінця дії програми за цю дитину, якщо ми говоримо про дитячий поліс. Наступний випадок – це нещасний випадок і смерть в результаті нещасного випадку. В даному випадку здійснюється виплата в 3 рази більша, ніж людина збиралася собі зібрати протягом дії програми. Тобто в даному випадку це 1 800 000 гривень. Плюс відсотки, плюс індексація, якщо вона була зроблена. Навіть якщо цей нещасний випадок стався, наприклад, через місяць після першого платежу по цьому полісу. Якщо ж нещасний випадок трапляється з батьком або з матір'ю, з тими людьми, які є страхувальниками по дитячому полісу, також іде виплата і дитина звільняється від сплати премій. Тобто компанія бере на себе відповідальність за подальшу сплату премій по цьому полісу, і договір дитячого страхування залишається чинним. Третій випадок – це інвалідність.
В зв'язку з тим, що ми розбираємо компанії, одна з лідерів ринку – це компанія MetLife, це американська компанія, яка є лідером страхування життя на ринку України і один з лідерів на світовому ринку страхування життя. Також ця компанія торгується на фондовій біржі і входить в рейтинг найкращих компаній Америки. У них немає такого поняття, як перша, друга, третя група інвалідності. Є розрахунок в залежності від відсотка втрати працездатності від 0,5% до 100% втрати працездатності. І виплата здійснюється в цих відсотках від подвійної суми від 1 мільйона 200 тисяч гривень. Якщо ж людина отримує 100% непрацездатність, це умовно наша перша група інвалідності, наприклад, це сліпота, глухота, ампутація кінцівок і подібні випадки, то компанія, в даному випадку ми говоримо про компанію MetLife, бере на себе відповідальність за подальшу сплату по цьому договору страхування життя до кінця дії програми. Наприклад, такий випадок трапляється на 10-й рік дії програми. Людина отримає цю 100% непрацездатність, компанія ще 10 років буде оплачувати по цьому полісу внески, але вже не буде індексувати, але хоча б мінімально буде оплачувати. Якщо ж інвалідність трапилася по дитячому полісу з одним з батьків, наприклад, з мамою або з батьком, які є страхувальниками, то в даному випадку договір залишається чинним і по договору страхувальник звільняється від сплати премії. Тобто, знову ж таки, компанія бере на себе відповідальність за подальшу оплату дитячого полісу до кінця дії програми. І четвертий випадок – це медицина. Це вже такий, знаєте, опціональний пункт, де ми підбираємо, я в даному випадку, як консультант, підбираю комплект, такий кошик захисту, де ми визначаємо, які суми будуть на кожен з ризиків. І в цьому випадку сюди входять, наприклад, переломи, опіки, тілесні ушкодження, різні травми, видалення доброякісних пухлин, входять сюди критичні захворювання, наприклад, рак, інсульт, інфаркт, пересадка важливих органів. В дитячих програмах входять 20 критичних хвороб. Це можуть бути покриття по госпіталізації, покриття по хірургічному втручанню, по одужанню після госпіталізації і подібним. І якщо Ми говоримо про дитячі поліси, то тут є цікавий такий фактор, який дуже важливий для батьків. Це про захист нашої дитини і про захист страхувальника. Іде виплата паралельно, наприклад, на випадок переломів та опіків, страхується і дитина, і батько або мати. Наприклад, якщо дитина ламає ногу або руку, або ніс, іде виплата по дитячому полісу, і одночасно з цим, якщо ламає руку, наприклад, страхувальник, в даному випадку мама або батько, також іде виплата по дитячому полісу, навіть якщо полісу у батьків немає. І це компенсує витрати на лікування. Зазвичай це навіть більше, ніж сім'я витрачає на це лікування, бо гроші отримає напряму людина на свою карту, а не лікарня по рахункам. Цим відрізняється від медичного страхування. І таким чином ми, як батьки, можемо бути впевнені, що навіть якщо з нами щось стається, наша дитина буде захищена і буде мати гроші на подальше життя, якщо навіть батьки не доживають до закінчення дії полісу цієї дитини. Тобто цей інструмент, він нам потрібен як захист, фінансовий захист наших найближчих людей. Якщо ми страхуємо, наприклад, себе, ми захищаємо свою родину на випадок от таких ситуацій зі здоров'ям. Так? І ми можемо гарантувати, що сім'я протримається, у сім'ї будуть гроші на поточне існування. Якщо ми говоримо про дитячі поліси, ми також забезпечуємо фінансовий захист для нашої дитини, якщо раптом з нами щось трапляється, ми не доживаємо, так, до повноліття дитини або до закінчення дії полісу дитини. Тому тут ми говоримо про фінансовий захист, і саме цим цей інструмент відрізняється від всіх інших інструментів накопичення капіталу. Тобто тут ми працюємо за двома напрямками. Напрямок накопичення, збираємо капітал, який можемо використати в дитячих полісах, наприклад, на освіту дитині, на перший внесок за нерухомість, на старт в бізнес і подібні випадки. І з іншої сторони ми забезпечуємо захист від надзвичайних ситуацій зі здоров'ям, захист дитини на випадок недожиття батьків до її повноліття, наприклад. І я співпрацюю з компанією MetLife і ще декількома компаніями, які працюють в Україні і займаються страхуванням життя. І маю поліс у себе в сім'ї, свій власний, у чоловіка, у всіх трьох дітей, у своїх батьків, батьків чоловіка, його сестра, його Дитина сестри також має поліс, і ми впевнені, що якщо навіть щось трапляється, такі випадки бувають. У мене, наприклад, нещодавно був перелом, і я отримала виплату і по своєму полісу, і по дитячим полісам, де я була страхувальником. І в даному випадку це подбати про свою сім'ю, подбати про їх майбутнє і про те, щоб не довелося раптом що продавати машини, квартири, інші дорогоцінні речі для того, щоб знайти гроші на лікування таких критичних хвороб, як рак, інсульт, інфаркт і подібних захворювань. Для того, щоб отримати індивідуальний розрахунок, ви можете написати мені в особисті, надати дані ваші, дату народження вашу або дитини, ще дати відповіді на декілька запитань і отримати ваш індивідуальний розрахунок. І вже з цим розрахунком приймати рішення про те, щоб забезпечити захистом свою сім'ю.